Я вітаю вас з 1 травня. Трудящих. Боже, скільки дітлахів! Дітлахи, тільки, будь ласка, будьте ж, щоб вас не подавили. Бачите, дівчинка аж падає сюди. Не штовхайтеся, добре? Так, шановні новомиргородці. Ого! Ого! А ви що бачите? Не попадайте, Боже, вони сидять, ноги звісили.
А може, ви злізли?
Ні. Та ні, ну з ялинки я бачу, тих, що падають, там нічого страшного, а от звідси. Ну, я сподіваюся, ніхто ні звідти не впаде. Ви замість Леніна? А там був Ленін? Ну, бачите, дівчата красивіші, ніж Ленін приносили. Значить, а історія така: повидать Кондратюка, як не вдасться заспівати, що будемо гроші рахувати. Це ви написали? Прекрасно, перелізете потім до мене. Значить, шановні громадяни, ми будемо співати в першому турі пісню, яку вас уже Таміла ознайомила. Пісня про перемогу, тому що передача, дивіться, правила у нас сьогодні будуть такими. Ми знімаємо дві програми, аж дві. Тобто бажаючих співати, я прошу після першої не розходитись. Ми знімаємо першу передачу на 11 травня, ну, через 2 дня після Дня перемоги. А другу передачу ми знімемо на 1 червня, на День захисту дітей, враховуючи те, що кількість дітей, яка сьогодні вирішила потусуватись тут з нами, набагато більше, ніж ми планували. Я думав, будуть солідні люди якісь, от, ну, а тут надо тобі, дітей половина. Добре? Отже, знімаємо першу передачу, віддаємо телевізор першому переможцю, півгодини чекаємо, передихаємо, тому що оператор носить дуже важку камеру, 50 кілограм. І після цього знімаємо другу програму. Я сподіваюся, що дощ піде кудись на шполу і на куди там, на Виску чи на куди? Макса, забери мене, будь ласка.
Що там тут?